Такі є, як люди, як Хома, але вони іскренні. Вони кажуть, доки пальця не вкладу, не повірю, що Господь воскрес. Я вірю, що Господь може явитися й таким людям, які навіть не вірять, і явився колись і мені, слава Ісусу. І я дякую Богові за те, що я є на цім місці, і в мене таке, знаєте, є таке слово дежавю. Того року я пам'ятаю, як тут були зовсім інші гості. Я пам'ятаю, як тут було зовсім інше, знаєте, така чуть-чуть сцена. Але цей рік має чуть-чуть комфортніше. Гарна парасоля, одна, друга, третя, май більше холодку і чуть-чуть, чуть-чуть сьогодні тепліше. Дякуйте Богу, ви знаєте, це ще чуть-чуть, це ще трошки. Можливо, 2 тижні, можливо, чуть більше. Получимо вітаміну Д і все. А далі вже почнуться такі, знаєте, приємні клопоти. Городи, уборка і так далі, ті, хто живе у сільській місцевості. Почнеться вже така чуть-чуть май холодна погода, і як в моєму серці буде тоді? Ой, знову цей дощ, знову листя падає. Тому в цей день, коли ти прийшов сюди, найперше подякуй Богові за це прекрасне, чисте небо, голубе небо. Є така колись псалом «Голубіца моя, голубіца». І дійсно, воно є дуже-дуже гарне. І саме найголовніше, така думка приходить до мене: Артур, пройшов так бистро рік. Так бігом пролетів цей рік. Все майже ідентично, но так він бігом пройшов. Як у твоєму серці зараз з Богом? За цей рік твої відносини з Богом покращилися? Можливо, ти духовно возростаєш, а можливо, ти стоїш на місці. А можливо, взагалі ти ще навіть і не прийняв Христа. Ти не прийняв свого власного Спасителя. Дуже важливо розуміти, що за цей рік я зробив для Бога. Те, що ми бачимо такі гарні плоди, це показує діла наших рук. Це показує те, що ми трудилися для своєї плоті. Дуже гарні плоди, слава Ісусу! Но що я зробив в духовному плані за цілий рік? Я за себе. Дорогі друзі, пройде, дійсно, знаєте, ще декілька часу, і ми розуміємо, що дійсно так пише Біблія, за часів Ноя було. Люди їли, одружувалися, виходили заміж, збиралися, і прийшов потоп. Інший кінець світу прийде, коли Син людський, Біблія пише, прийде на цей світ, но чи буду я готовий? Я зачитаю Слово Боже, яке говорить до мене такі чудові слова. Це об'явлення Івана Богослова, 4 розділ, 11 вірш. Ще раз повторюю, 4 розділ, 11 вірш. Пристаньмо до поваги до Слова Божого. Це ми поважаємо найперше Слово Боже. Достойний ти, Господи й Боже наш, прийняти славу і честь і силу, бо все ти створив, і з волі твоєї існує та створене все. Присідайте, будь ласка, ненадовго.
Один вірш тільки зачитаю, який чудово говорить про наші діла. І щоб ми дійсно розуміли, хто такий Господь, хто такий Ісус. Достойний ти, Господи й Боже наш, прийняти всю славу, честь і силу, бо все ти створив, і з волі твоєї існує і створене все, навіть я з вами. Слава Ісусу! І з волі Його існує і створене все. А якби сьогодні не було Його волі, щоб ти був на цім місці, де б ти був, друже? Якби не було волі, Артур, ти б не сьогодні не читав Слово Боже і не був з народом Божим. Ти б не міг так спокійно сюди прийти, привітатися з друзями, спокійно бути на зібранні, після зібрання чекати, можливо, якесь пригощення і так далі. Дуже важливо цінити величезну милість Божу. І з волі Його існує і створене все. Ти існуєш, тому що Господь захотів, щоб ти існував. Ти сьогодні є на цім місці, бо Ісус захотів, щоб ти був на цім місці. Ти сьогодні тут славиш Бога, бо Бог захотів тут. І це точно не випадковість. Це точно не якась случайно, що я случайно сюди заїхав, бо мене пригласили і так далі. Ні, Господь захотів, щоб ти був на цім місці. І саме найперше, щоб твоє серце не було затверділим. Ми всі знаємо, що ці плоди сіялися в гарну землю, в гарну почву. Ми її обробляли, там не було бур'янів. Ми випрашовували там все. Якщо тут посіяти щось, тут буде? Ну тут тверда земля. Що тут зійде? Так само в моєму серці, якщо я чую Слово Боже, чую, зараз будуть після мене браття виходити і проповідувати. Можливо, те слово буде тебе торкатися, твого серця. Не роби затверділим серце. Післання до євреїв, 4 розділ, 4 рази в одній главі каже: не робіть затверділим ваших сердець. Тому що там нічого не вроде для Бога. Для духовного там нічого не буде. Пройде рік-два, но там взагалі нічого не зміниться. І таких гарних плодів в духовному плані не буде. Дуже важливо розуміти, що Господь достоїн цієї слави. Він достойний прийняти честь і славу і силу. Але ми також маємо розуміти, друга думка. І з волі Його існує і створене все. І навіть ми з вами. Я би хотів, щоб зараз кожен помолився в такій молитві і сказав: Ісус, я дякую Тобі за те, що я є на цьому місці. Багато людей, можливо, хотіли би сьогодні зі мною поміняти, от, знаєте, такі жару на це і на інші обставини. Багато людей би сьогодні хотіли бути тут. Деякі не встали з своїх ліжок, деякі взагалі вже немає за рік, деякі навіть, я говорю не тільки про людей похилого віку, я знаю молодих людей, які також, на жаль, вже відійшли.
Тому дуже важливо розуміти і дякувати Господу. Тут на банері такий чудовий, дійсно, знаєте, вірш з псалма каже: дякуйте Господу, добрий, бо Він. Дякуй Господу, добрий, бо Він до тебе сьогодні. Ти не знаєш, що буде через рік, Артур. Ти не знаєш, що буде через півроку і навіть завтра. Дякуй сьогодні Господу, бо Він є добрий для тебе саме найперше. Ти існуєш із волі Його. Розумій це. Давайте пристанемо і помолимося, і поблагословимо це зібрання. Дорогий Господь, ми йдемо до Тебе в цій молитві, Ісус. Ми славимо велике і святе Твоє імення. Ми дякуємо Тобі за те, що ми прокинулися, Господи, і побачили цей день. Слава Тобі, Господь! Багато людей сьогодні не встало з своїх ліжок, а Ти благословив кожного із нас, і ми можемо бути своїми ногами тут на цьому місці. Дякуємо Тобі. Господи, з волі Твоєї існує і створене все. І навіть ми, Господь, слава Тобі за це. А те, що, Господи, Ти є довго терпеливий до кожного з нас, а те, що Ти є милостивий до кожного з нас, Господь, а те, що Ти є, Господи, добрий Бог, слава Тобі, Ісус. Благослови кожне серце, яке є на цьому місці. Допоможи, щоб наші серця в цей ранок не були затверділими, щоб наші серця, Господь, в цей ранок були відкритими до чути Слово Боже, Господь, і приймати в серце своє, Господь, щоб ми рясно-рясно зародили Тобі, Господь, добрими ділами для слави Твоєї, Ісус. Благослови, Господь, кожного брата, який буде читати Слово Боже. Благослови, Господь, пісні. Благослови, Господи, цей хід служіння для слави своєї. Ми вдячні Тобі, Господь, за цей день. Ми дякуємо Тобі за ці врожаї. І за все Ти будь прославлений, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.